Я сподіваюся, що коли він зможе усвідомлено говорити, тому що зараз ми на етапі того, що він може повторювати якісь певні короткі слова, там на рівні звуків, знаєш, там мама, тато. От таке він може сказати, але в нього немає зверненої мови. Він не усвідомлює, що я тато, а то мама. Він поки що повторює, коли, коли йому треба. Коли ти його стимулюєш, наприклад, він хоче з'їсти помідор. Я беру помідор, кажу, Остап, каже, тату, він каже, тату, кажу, дай, він каже, дай, гам, він каже, гам. Я йому даю, і він гамає. Але так, щоб він просто прийшов до мене і сказав, тату, дай гам, такого немає. В нього немає причинно-наслідкових зв'язків. Взагалі, дуже така ситуація, коли я вчив його пити водичку сам, то я брав стакан, давав йому в руки, він брав руками, пив, і, е, став, і я його навчив поставити на стіл. То потім був певний період часу, коли він брав стакан зі столу, давав мені, щоб я дав йому, тоді він п'є, бо він зафіксував для себе е, отака, отака форма поведінки. От він для себе це зафіксував. Ну і ну, це для тих людей, які не мають особливих дітей, е, кожен день це специфічний виклик. Особливо е, ну, психологічний.